С песней «Россией живу». Встречайте, пожалуйста, Таисия Повалий.
Співачка Таїсія Повалій отримала підозру від Служби безпеки України за те, що вона колаборантка, за те, що вона виправдовує агресію, і за те, що вона закликає та пропагує повномасштабне вторгнення. Як то кажуть сім'ї, хіба мама винувата, що дитина дурнувата? Таїсія Повалій платить за це неабияку ціну, адже її мама перебувала під обстрілами під час перших днів повномасштабного вторгнення. Подейкують, що Таїсія Повалій дуже важко вивозили через Білорусь маму, в якої зараз проблеми з головою. Таїсія Повалій народилася в Київській області, селянська дівчина. Вона гордовито несла цей образ, що вона співає для народу. Вона і справді співала для народу. Якийсь період вона була еталоном жіночності. Її любили, їй поклонялися. Коли вона виходила в зал, публіка вставала, аплодуючи. Звісно, її і ненавиділи. Вона дратувала. Але ви знаєте, що могло статися в її житті такого, щоб вона раптом з'їхала з глузду?
И я уверена, что будущее у России великое.
Боже, яке кончене!
Нагадую, що син Таїсії Повалій нібито відхрестився від матері. Сказав, що не має нічого спільного з нею. Поживає собі в Іспанії, де ще за часів Януковича Таїсія Повалій купила маєток, віллу в Іспанії, часто хизувалася фотографіями, як вона купувала апельсини і так далі. В якийсь період з розвитком України розвивалася і Повалій. Вона експериментувала з іміджем, з творчістю, зробила пластичні операції і забула про далеке минуле, бідне минуле, де вона співала, співала і ні до чого не могла доспіватися, аж поки чоловік не сказав: роби пластичну операцію, лягай під ніж, і почала записувати дуети з Басковим. Басков, якого ви тут бачите на відео, проїздили вони понад 5 років разом. Басков, в свою чергу, здобув славу в Україні, записав навіть українською мовою пісні про якесь далеке українське коріння.
Повалій сама грала під дудочку, записувала раз в рік патріотичну українську пісню. Бо тоді так було модно. Кліпи, концерти, гонорари. Раптом Таїсія вривається в російський шоу-бізнес, де, власне, залишається там і по сьогодні, до кінця своїх днів. Гурт був такий Мунзо, ой, тая, тая. Далі ви собі загуглите, як вони продовжують цю пісню.
Ой, да. Недавно сделала уколы.
А ничего не видно.
А не видно, да? Надо еще?
Нет.
Все, надо это, подтяжку сделать?
Нет, нет, я.
Є така заповідь Божа: не створюйте собі ідолів. Власне, по Таїсії Повалій ми бачимо, що дарма ми наслідували еталон жіночності, в якому немає розуму, за яким стоять тільки гроші. Я роздумував, ви знаєте, я розумію, чому Лобода допустилася такої помилки з її продюсершою Нателою Крапівіною. Адже свого часу вони в погоні за грошима також обрали Росію. Обрали Росію, не повдумавши, якими будуть наслідки.
Інколи здається, що їхній замовник насправді не Повалій, а Ліхута.
Ольга Полякова слушно підмітила, що Повалій навіть старенькою виходила би, співала, і все рівно в Україні їй би давали і 100, і 200 тисяч євро. Чому? Тому що вона була народною улюбленицею. Натомість вона подалася здобувати славу в Росії. Росія, яка її абсолютно не чекає, виступає вона десь на задвірках. Після когось.
Я очень люблю Уфу, Башкортостан, моя страна, которую я посещаю уже несколько раз, и я прям каждый раз влюбляюсь все больше и больше.
Що ж, хочеться сказати, що дуже прикро і все це болить. Ми ніколи не дізнаємося, чи насправді арештували майно ті квартири Таїсії Повалій, які вона мала в Києві, в Україні. Адже навіть якщо після 2014 року її позиція була такою нейтральною і в Москві, в Кремлі, виступаючи на концертах, вона хохотала, кажучи «Спасибо, що прийняли иностранку», на жаль, вона вирізала це відео зі своєї концертної версії, і я не зможу його вам вкласти. Проте, я думаю, що вона давним-давно переписала. Ці дії, які ми чуємо і бачимо, їх робить не сама Повалій. Коли я чув, як вона виправдовує російську агресію, було видно, що кукуха бабусі поїхала остаточно.
Хай завжди мене верба, та й додому.
Адже це її підприємницький чоловік вміло використовує ім'я і талант Повалій. Як то кажуть, талант не проп'єш. Проте Повалій продала душу Богові.
Я здесь за Путина стою!
Ось такі вони наслідки. Втратила остаточну славу. Від любові до ненависті всього один крок. Зараз її ненавидять всі. Тільки пацифісти можуть виправдовувати Таїсію Повалій своїми вчинками і діями. Як то інколи в коментарях про Ані Лорак. Ну а що їй ще було робити? В нас тільки Чернігів і Чернівці, а в Росії от міста. Це, мабуть, такий курячий мозок. Мати все і це все втратити. Окей, я не спорю. Мабуть, і Повалій заробляє більше, десь там на болотах. Адже є олігархи, є багаті люди. Проте, коли я спостерігав її сольний концерт, я не помітив публіки, яка аплодує. Я не помітив заможних, елітних, як це було в Києві. Я, мабуть, вже вкладав одне відео вам паралель, що ви поглянули на публіку. Давайте насолодимося відео і тим, що говорить Повалій про російську агресію. Увага на екран.